Так, ножик знайшла, помідори є. Розрізаємо Pink Imperation. О, гляньте, який гарненький, бачите? Стержня взагалі нема. Ніка. Смачний. Так, це у нас розет. Дивіться. Також гарний, бачите? Стержня немає. Це при тому, що він ще бурий, він зірваний з куща. Також смачний, не скажу, що сильно відрізняється від Imperation. Ні, в Imperation присутня така якась кислинка. В розет такого нема. Смачний, що один, що другий. До речі, по кольору всередині, бачите, відрізняється.